Одне романтичне англійське слово, якого мені дуже не вистачає в українській повсякденній мові. To cuddle. І від нього іменник і назва процесу cuddling. Фактично cuddle – це обійняти, міцно обійняти, пригорнутися, притулитися. Тобто в нас є ці слова, але вони не настільки в повсякденному вжитку, як, наприклад, cuddling, як явище і слово в англійській мові. Зараз поясню. В Британії та Австралії ось цю м'яку іграшку, з якою ти лягаєш спадки, оцього teddy bear, його називають cuddly toy. Cuddle якраз від того, що to cuddle someone – це не to hug, не обняти, це не snuggle up, та не отак пригорнутися. Це to cuddle, коли ти довго-довго обіймаєш і не відпускаєш. Прям цілу ніч можеш так проспати. Читаю definition цього слова, а це саме те, що нам тут потрібно. To put your arms around someone and hold them in a loving way, or of two people to hold each other close to show love or comfort. І от ось definition якраз ідеально це показує. Та ось так довго-довго-довго тримати в своїх обіймах, показуючи любов. Ну а якщо маєте кого to cuddle, а для цього підходить партнер, дитина, іграшка, подушка, то біжіть швидше, тому що вчені довели, що cuddling позитивно впливає на наш психоемоційний стан. Happy Valentine's! Підписуйтеся, щоб не пропустити ще більше крутого контенту. And I will see you soon. Bye!